Хтось заспокоював, що як дитина почне ходити, стане легше. Не стало, правда? І в перший клас діти підуть вже фактично дорослими та самостійними і не потребуватимуть багато вашої уваги. Але от біда, ваша дитина забуває про домашні завдання чи не хоче їх виконувати. І ледь не кожен вечір ви через це сперечаєтесь, і сил нема давати з тим ради. Домашні завдання – це жахливий сон батьків. Мало того, що в дитинстві ними мучили, ще й он у дорослому віці спокою не дають. У даному випуску я хочу поговорити з вами про цей спільний досвід виконання домашніх завдань та спробую допомогти розібратись, що відбувається. Вітаю вас на каналі Інструкції до дитини. Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі КПТ. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. Якщо потребуєте підтримки у батьківстві, радо вам допоможу. Посилання на форму запису на консультацію залишу в описі до цього відео. Я буду вдячна за підтримку каналу підпискою, вподобайкою та коментарем. Перше, що я хочу підсвітити, батьківство – це на решту життя. І великою мірою наліпки легке чи важке ми на нього ліпимо самі. Друге, що важливо знати і завжди пам'ятати, наш мозок здатен навчатись в академічному сенсі лише за умови безпеки. Якщо ви відвідували групові навчальні чи інші події, знаєте, що починаються вони зазвичай з так званого кола привітання. Коли ми заходимо у кімнату повну незнайомців, починаємо хвилюватись. Нам важливо знати, хто всі ці люди навколо, аби чутись у безпеці. Коли дитина має труднощі з навчанням, велика вірогідність, що вона не чується у безпеці, чи то у власному домі, чи у школі, чи в кабінеті конкретного вчителя. Отже, фіксуємо на цей момент, що батьківство – це шлях довжиною в життя, і якщо ми хочемо, щоб наші діти здобували освіту, ми маємо пильнувати їх безпеку. І третя, важлива, проте неочевидна річ – виконувати домашні завдання теж потрібно навчитись. Плануючи сценарій цього випуску, спершу я хотіла скласти перелік поширених проблем і почергово прокоментувати їх. Проте, на моє переконання, показати, як мало би бути, ефективніше, ніж пробувати перевчити. Багато проблем та питань відпадуть самі по собі, якщо сфокусуватись на ключових правильних речах. Тому я вирішила написати щось на зразок інструкції, чи навіть влучніше буде сказати, технічного завдання, як ця система має працювати, а не пробувати підсвічувати помилки і ділитися рекомендаціями, як їх виправляти. Якщо станом на зараз ви маєте школярика чи школярку і вже прийшли шукати допомоги з тими домашніми завданнями, спробуйте в уяві перенестись в часи, коли школа – це якесь ще дуже далеке майбутнє вашої дитини. Для тих з вас, хто дивиться відео наперед, задача трішки простіша.
Почнемо з визначення, що ж таке те домашнє завдання, принаймні в теорії. У Вікіпедії написано, що домашня робота – це завдання, що задається учителем учневі для самостійного виконання після уроків. Домашнє завдання покликане закріпити знання вивченого на уроці матеріалу. Хочу підкреслити, для самостійного виконання та покликане закріпити знання вивченого на уроці матеріалу. Отже, домашня робота – це частина навчального процесу. Повторення та закріплення вивченого і використання отриманих на уроці знань для вирішення якоїсь проблеми. Ми, батьки та й педагоги, часто забуваємо про це. Чому я приплітаю сюди вчителів? Справа в тому, що якість виконання учнями домашнього завдання – це, мабуть, найцінніший зворотній зв'язок для вчителя. Трішки поясню, як це має працювати в теорії. Педагог пояснює учням нову тему, задає роботу додому, аби побачити, як дитина самостійно справиться. Якщо справиться, значить педагог теж справився. Якщо ж дитина вдома взагалі не розуміє, що їй робити або виконує завдання неправильно, значить педагог не справився і йому потрібно зрозуміти, де щось пішло не так, та допомогти дитині. Якщо таких дітей в класі багато, тоді цей зворотній зв'язок вчителеві варто прийняти, проаналізувати та, напевно, звернутися до досвідчених колег за підтримкою. Це нормальна ситуація. Всі професії передбачають безперервне зростання в майстерності. Тож, коли ваша дитина не розуміє домашнього завдання і ви з добрих міркувань фактично робите його за неї, ви, по-перше, позбавляєте дитину можливості зробити свою домашню роботу самостійно, а по-друге, даєте педагогу хибний зворотній зв'язок. Домашні завдання не повинні бути ідеально написаними чи зробленими на 100% ще й правильно. Оте прагнення охайності в зошитах та правильних відповідей – це відголоски наших з вами травм та минулих стандартів. Для навчального процесу, для освіти важливо, аби дитина закріплювала вдома пройдений матеріал і вчилась самостійно вирішувати проблеми. Можливо, не з першого разу. Так, вона може обрати хибне рішення або не те, яке у вчительки в методичці зазначене як правильне. Головне зробити, спробувати. Для дитини також дуже важливо почути зворотній зв'язок. І гарно, коли вчителі вміють його давати в добрий спосіб, бо це і учням дозволяє зростати. Коли діти приходять з неохайно та стилістично дивно написаним твором, це значить, що вони свою домашню роботу виконали, вони зробили її самостійно та відповідно до свого рівня знань. Нам, дорослим, дуже важливо це приймати та тішитись зусиллям дитини. Отже, резюмуємо. Було би добре не влазити у сам процес виконання завдання, дозволяючи дитині вирішувати його в спосіб, який вона вважає доцільним.
Буває так, що дитина зазвичай робить все сама, а зараз потребує допомоги і відкрито просить про неї. І в цьому випадку варто підтримати та все ж допомогти, але в той же час дослідити, чому так відбувається. Це дитина хворіла і якусь тему необхідно надолужити, чи, можливо, була заміна вчителя, чи їй бракує якихось навичок, чи щось відволікає від навчального процесу. Будьте на боці своїх дітей, допомагайте та підтримуйте, коли це необхідно, аби пізніше не дивуватись, чому дитина не приходить до вас у миті життєвих негараздів. Якщо ви кілька разів допоможете, дитина не стане від того менш самостійною. Як з усім, потрібно дотримуватись балансу. Батькам бажано бути включеними у навчальний процес, аби пильнувати оту безпеку, про яку я говорила на початку. З одного боку, ми не повинні перетворюватись на параноїків і в кожному слові та дії вчителя чи однокласників вбачати загрозу для своєї дитини. Але в той же час бути свідомими факту, що негаразди трапляються, та бути чутливими до стану дитини. Зрештою, ми всі вчились свого часу в школах і розуміємо, що досвід буває різним, навіть в межах одного навчального закладу. Добре, якщо батькам бажано не влазити в саме завдання, то якої ж тоді допомоги з домашкою потребують наші діти? Для нас, дорослих, з виконанням домашки все виглядає досить просто та зрозуміло. Потрібно оцінити об'єм завдання та прикинути необхідний для виконання час. Подивитись, на коли його потрібно зробити, глянути у свій графік та запланувати час, а потім просто сісти та зробити. Ну, елементарно ж, правда? Проте є одне але. Всі ці найскладніші мисленнєві та поведінкові функції здійснюються нашим центром управління – лобною корою. Висвітлюючи тему даного відео, я не можу не згадати про мозок та особливості його розвитку. Трошки, дуже просто. Префронтальна кора головного мозку є домом так званої виконавчої функції. Виконавча функція пов'язана із здібностями виявляти суперечливі думки та прогнозувати майбутні наслідки дій, тобто думати перед тим, як діяти. А також розподіляти свою увагу, ініціювати діяльність, організовувати власну активність, діяти в напрямку досягнення певної цілі, прогнозувати результати та багато іншого. І от біда, вона дозріває дуже довго. За сучасними науковими даними, до 25 років у нейротипових дітей. Приблизно у 10 років розмір мозку дитини відповідає розміру мозку дорослого. І в цей час запускається його перебудова, яка завершується сформуванням префронтальної кори. Тому підлітковий вік закінчується не з приходом повноліття, а приблизно у 25, а в певних випадках і в 30 років. Це не означає, що протягом цього часу не потрібно нічого робити.
Просто у дитячому віці мозок формується, а в підлітковому перебуває на стадії перебудови. Тож основні структури, які були закладені в перше десятиліття життя, зазнають змін. Знання цього факту може змінити для вас та ваших дітей підхід до навчання та поведінки. Отже, дитині потрібно навчитись аналізувати, планувати та безпосередньо організовувати виконання своєї домашньої роботи. І поки її власна лобна кора зріє, вона потребує зовнішньої. Задача дорослих – бути тою доброю, мудрою лобною корою для своїх дітей. Процес здобуття освіти довгий, тому виконувати домашню роботу потрібно буде дуже багато років поспіль. Найкраще, що ми можемо зробити для своїх дітей, це допомогти сформувати звичку виконання домашки. Для цього нам, дорослим, необхідно здизайнувати типовий день та середовище для нашої дитини. У шкільні роки, певно, з 5-6 класу, особисто я завжди сідала за домашку в той же день, коли її задали. Я поверталась зі школи о другій-третій дня, перевдягалась, їла і одразу сідала виконувати всі завдання, які отримала. Решта дня у мене була вільна, і я могла робити те, що мені цікаво. З віком я зрозуміла, що чим швидше зроблю домашку, тим більше часу матиму на гульки. Це було не що інше, як звичка. Я робила це на автоматі, такою була моя буденна рутина. І я рідко виконувала домашку у вихідний день. Це хіба мали обставини так скластись. Знаєте, до цього часу для мене вихідні – це про відпочинок від основної діяльності. В дитинстві це було навчання, а в дорослому віці – професійна діяльність. Тому для мене не є нормою працювати у вихідні. Я просто маю інші звички. Як допомогти дитині сформувати звичку виконувати домашку? Завдяки науковим дослідженням ми знаємо, що поведінка повторюється, коли ми отримуємо миттєву винагороду. І мозку важливо знати передумови для цієї поведінки, яка приносить нам задоволення. Має бути якийсь тригер. Тоді мозок виділяє гормон потягу дофамін, який, власне, і штовхає нас виконувати певну дію, після якої ми негайно отримуємо винагороду. Який тригер, яка винагорода? Це взагалі актуально для питань домашки, подумали ви? Механізм автоматичного вибору сформувався еволюційно. Уявіть нашого давнього предка мисливця-збирача, який у компанії інших чоловіків цілий день вештається саванною у пошуках поживи. Друкованих карт не було, навігації на смартфоні в кишені теж. На роздоріжжі він повертає ліворуч і, о диво, тут росте фруктове дерево. Він зриває плід, куштує, розпливається в задоволенні. Мозок такий: опа, це було прикольно, я люблю солодку калорійну їжу. Так, а що було перед тим? Ага, я на роздоріжжі повернув ліворуч. Треба це запам'ятати і наступного разу в цьому місці, довго не думаючи, Одразу йти наліво. Так формується автоматичний вибір, що робити далі. Автоматична поведінка. Повертаючись після школи додому, після того, як я переодяглась та поїла, я мала свідомо робити вибір, чим займатись далі. Певно, якусь кількість разів я сіла за домашку. Після виконання глянула на годинник і відчула задоволення від усвідомлення, що я вільна від навчання на решту дня. З часом я почала робити вибір йти займатись домашнім завданням автоматично, бо купа вільного часу опісля була моєю миттєвою винагородою. У моєму дитинстві, правда, не було такої кількості захопливих, відволікаючих факторів вдома, як зараз. Не було мобільних гаджетів, не було соцмереж, я зростала в часи дискет та відеокасет та друкованих телевізійних програм. Тому саме середовище дизайнувати не було потреби. Можливо, моєю винагородою був перегляд серії «Баффі» чи «Всі жінки-відьми», і тому я так поспішала зробити уроки до якогось конкретного часу, я, на жаль, вже не пам'ятаю деталей. Отже, вам необхідно допомогти зробити так, щоб дитина кожен день, не задумуючись, в певний час та в певному місці сідала за виконання домашнього завдання і отримувала за це миттєву винагороду. Це шлях, і він потребує терпіння. Дитина потребуватиме допомоги мудрої зовнішньої лобної кори, яка все організує за неї. Знайде час в графіку, підготує середовище, прибравши відволікаючі фактори, щоб ця бажана поведінка відбулася, та забезпечить миттєву винагороду, аби вона повторювалась. І через 30, 50, 100 таких циклів це стане звичкою. А звичка – це поведінка, яку важко не робити. Успіхів вам! Якщо ви вже зараз розумієте, що потребуєте допомоги з формуванням цієї звички, або прийдете до цього розуміння з часом, звертайтесь за допомогою. Посилання на форму запису на консультацію я лишу в описі до цього відео. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте у коментарях ваші питання по темі, які не були розкриті. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.